Це порушення частини п'ятої статті шістнадцятої Закону про здійснення державних закупівель. Це коли всі пропозиції торгів або кваліфікаційні пропозиції, які відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим частиною другої цієї статті, е, та за відсутності інших передбачених цим законом підстав для їх відхилення, допускаються до оцінки. Е, Тобто е, до- е, не допускаються е, установи, в яких е, всі документи вірно оформлені, однак з тих чи інших причин замовник їх завертає. Там, чи, наприклад, е, не всі сторінки пронумеровані, такого от плану, наприклад, якщо там чи були обов'язково вимога, що вони мають бути в конверті А чотири, а там конверт А п'ять документи подані. Ну, такі, от, чесно кажучи, вимоги ставлять замовники, буває, чисто спеціально для того, щоб відсіяти деяких замовників. Також е, часто зустрічається порушення пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої цього ж закону. Це коли замовник відхиляє пропозицію конкурсних торгів у разі, якщо пропозиція конкурсів, конкурсних торгів не відповідає умовам документації конкурсних торгів. Частина шоста статті тридцять шостої – це замовник відхиляє цінові пропозиції у разі, якщо вони не відповідають вимогам замовникам, зазначеним у запиті або з підстав, зазначених в статті сімнадцятої закону. Також е, це порушення частини сьомої статті тридцять шостої. Це замовник відміняє процедуру запиту цінових пропозицій та має право визнати її такою, що не відбулася у випадку, передбачених статтею тридцять цього закону. Е, ч- е, Також частина п'ята статті сорокової. Е, Це коли умови договору про закупівлю не повинні відрізнятися від змісту пропозицій конкурсних торгів або цінової пропозиції, в тому числі ціни за одиницю товару переможця процедури закупівлі. І також це порушення принципів здійснення державних закупівель. Це ось основні такі пункти, які порушуються при здійсненні державних закупівель.